Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних в серцях живе. Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних в серцях живе.
Рівненщина вже почала відзначати Різдво Христове. Так само 25 грудня члени різних євангельських церков зібралися разом на головній площі Рівного, аби прославити народження Ісуса Христа та благополуччя в нашій державі.
Україна приєднується до цього святкування, і сьогодні я вітаю всіх жителів нашої країни з святом Різдва Христового. Хай Бог благословить достатком духовним, достатком здоров'я і достатком матеріальним. Хай наша Україна буде благословенна з початку і до кінця, скільки Бог дасть жити. Тому єдине щастя в святкуванні, коли серце в єднанні з Богом, народжене згори, є справжнім християнином людина, отоді вона щаслива. Будьте благословені.
Православні ж в Україні Різдво відзначають 7 січня. Такий природній дисонанс пов'язаний із історичним минулим, зазначає завідувач відділу освіти Церкви християн віри Євангельської України Віктор Вознюк. Зокрема, із розбіжностями у датах григоріанського та юліанського календарів. Так Європа відзначає Різдво Христове 25 грудня, а Україна здебільшого 7 січня. Однак вже неодноразово піднімалось питання щодо того, аби ці дві дати об'єднати.
Ми спілкуємося з нашими європейцями, і у них свято, в нас вихідний день. І це, зрештою, є хороша така ідея повернутися до спільного знаменника. Немає у Святому Письмі вказано точної дати, коли народився Ісус Христос, але моє глибоке переконання, щоб ми мали одну дату як святкування народження Ісуса Христа, але як визнання Його іпостасі, взагалі Його ролі в нашому житті, щоб ми про це пам'ятали цілий рік.
Численну громаду віруючих, що зібралась на центральній площі, привітав і міський голова Рівного Володимир Хомко. Він зазначає, у обласному центрі понад 15 тисяч громадян є членами різних релігійних організацій та церков. І всіх їх він вітає із надзвичайно важливим святом.
Хочу привітати всіх християн, які святкують сьогодні Різдво Христове, з великим святом. І від щирого серця хочу побажати добра і здоров'я. І саме головне, щоб був мир і в Рівному, і всій державі. Веселих свят!
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.